Великий піст, так як підтримати свій організм під час таких обмежень? Мене звуть Оксана Бойченко, я нутриціолог, суплементолог. Продукт, який хотілося б розкрити, це хлорела. Жодна рослина на землі не містить стільки хлорофілу, скільки містить хлорела. Хлорофіл насичує кров киснем, а еритроцити гемоглобином, попереджаючи розвиток анемії. Це корисна альтернатива тваринному білку. За своєю поживною цінністю суперфуд не поступається м'ясу або злакам. Також містить вітаміни групи В, Д, бета-каротин та мінерали. Хлорела виводить з організму важкі метали і токсини, сприяє росту власної корисної мікрофлори кишечника, допомагає посилити імунний захист і стійкість до інфекцій, сприяє активному довголіттю. Кому потрібна хлорела? Всім, хто дотримується дієт або стежить за споживанням калорій, веганам, літнім людям в період реабілітації та після травм та операцій. Це унікальний детоксикант, корисний працівникам шкідливого виробництва, мешканцям мегаполісу, людям зі шкідливими звичками. І я рекомендую його всім, хто дотримується посту.